Вікна у цьому будинку на бульварі Центральному були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Наразі майже усі вибиті квартирні вікна замінено на нові склопакети. Відновлення відбувається в рамках спеціальної програми фонду Глобал Емпавермент Мішн. Перший етап робіт завершено, тож благодійники спільно з міською владою оцінили проміжні результати співпраці.
Перша наша розмова була місяць тому, і люди казали, ми дійсно, ви дійсно хочете, хочете приїхати, щоб не допомогти нам, бо у нас тут ну, дуже небезпечно. Він каже, да, ми їдемо, тому що ми впевнені, що потрібно вже відновлюватися, навіть якщо у вас є така небезпечна ситуація. І е, хлопці приїхали і вже е, відпрацювали. Робота відмінна, на, і ми сподіваємося, що надалі станемо не тільки надійними партнерами, а друзями. І сьогодні подякували їм за їхню таку мужню і для нас важливу роботу.
На знак вдячності Анатолій Куртєв передав директору української філії фонду Андрію Негричу почесну грамоту за неоціненну допомогу у відновленні міста.
Я вам дуже дякую. Буде у нас на, на почесному місці і будемо пишатися і цією подякою, і тим, що ми, нам вдалося щось зробити для міста, і нам дуже приємно чути ці слова, приймати їх.
Під час зустрічі благодійники також передали на потреби міста вісімнадцять інверторних генераторів. Це був несподіваний, проте приємний сюрприз, зазначає Анатолій Куртєв.
Обов'язково ми знайдемо, де їх прилаштувати, тому що ми повинні готуватися до любих ситуацій. А, на жаль, сьогодні ми є під системним обстрілом ворога. Тому обов'язково знайдемо і дякуємо за їхню роботу.
Представники міжнародної компанії запевнили, виконані роботи – лише початок великого відновлення Запоріжжя. Зустрілись з благодійниками і мешканці будинку.
Поставили нам вікна, дякуємо від всіх жильців, бо ну, дуже шкоди наробило багато. Залишилось у нас, звісно, невиконаний ще участок великої роботи, побиті і під'їзні вікна, причому розбиті вщент вообще, ну там нема нічого, що вже встановлювати, навіть треба заміняти все. Ну а за це, що зробили, дуже дякуємо, дуже дякуємо компанії, дуже дякуємо за те, що можете робити. Якщо можливо, ще просимо <laughs> до нас в гості
То перші кроки тільки з відновлення, все ще попереду, однозначно, все Запоріжжя буде відновлене спільними зусиллями всіх міжнародних організацій, фондів, країн. Тому ви просто наберіться терпіння і дайте це, і дайте часу, знаєте, оце.
розкрутитися.
Так.
Загалом у Запоріжжі для реалізації програми від Джем у роботу взяли понад тисячу вікон. шістсот з них вже замінили, інші перебувають у виробництві і будуть встановлені на другому етапі програми. Благодійники додають, темпи роботи вражають, адже і запоріжці, і міська влада викладаються на максимум.
Запоріжжю повезло. Е, В Запоріжжя дуже зараз активний міський голова, молодий, енергійний. З ним дуже приємно взаємодіяти, дуже приємно працювати. Е, Тому я впевнений, що ми е, ще спільно реалізуємо дуже багато різних програм, і віконних, і, можливо, в майбутньому з відбудови. Головне, щоб цей час і день настав, і е, ми мали змогу вже рухатися в напрямку відновлення держави і саме безпосередньо міста Запоріжжя.
Волонтери спільно з міською владою уклали меморандум про співпрацю і вже працюють над розробкою нових проєктів. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал М Т М.
Маєте практику взаємодії з